Сліди, дивіться, які. Всім доброго дня, наверное, вовчі. Надо тут не задержуватися, бо остануться одні кості. Це ставок тут. Дивіться, яке озеро осталось. А там раніше будка стояла. Колись ми гуляли три дні. Віддихали. Три дні гуляли. Десь п'ятнадцять років назад тут ще води було повно. Бувало, що й дна не доставали. Колись Маринку возив на мопеді сюди. Отдихали з хлопцями дофіга. На молодіжі було вже все. Нема. Одні вовки ходять воду пить. А тоді й дівчат багато було, катали на мотоциклах. По дощу виїжджали, отак отуди по кругу, і тут кілометра два-три треба було проїхати. По дощу толкали той мопед, а дівчата йшли по грязюці босі. Це було воспоминання, а зараз уже все. Такі, такі справи. А це по волоком сюди затягнуть. Може б щось би було. Бачите, який берег. Це раніше вода отут була отак. Та метра два з половиною або й три нема води уровня. Висохло все. Так, поїхав я. Всім дякую. Підпишіться, поставте лайк, а я погнав далі. Це Піонер двадцять п'ятий по пшеничці посіяний. Отакий, бачите, який. Тоже дисковка. Ну, все те саме. Різниця між Авалоном, те, що я відео знімав, один день. Ну і він рівніший, дивіться наскільки. Понятно, що тут і врожай буде більший. От вам і гібрид між Авалоном. Ну і теж совка присутня, бачите. Хоч Піонер, і протруйка, і може, дійсно його треба бризкати ще по листву якимись інсектицидами, пестицидами, не знаю. Ви пишіть, коментуйте. Середня така шляпка. Рішив сьогодні неділя покататися, проїхатися по основних полях, подивитися.
Так що отакий вид. Я думаю, на цей рік, як з такою вологою і з усім, це соняшник іще бомба. Він весь такий, бачите, равномірний. Тільки часть поля тут видно, не знаю, отсюда чи видно, чи ні вам. Десь пів поля сухіший туди пішов, тут зеленіший був. І тут по пшениці була дисковка, дві культивації, посів тридцять грам гранстару і фунгіциду двісті міліграм, чи, ну, коротше, двісті. Ну, отакий соняшник ми маємо. Так що такі справи. Ну, по чистоті, я думаю, ми з батьком і я те, що читав, те, що видивлявся всіх блогерів, як вони роблять, то а, і совіти спрашував, то соняшник іще бімба. Так, поїхали далі. Це так, краткий обзор для себе, може для когось інтересно. Це не краєвий, я воно від краю дійшов. Бачите, він весь одинаковий і рівненький. Бімба. Ну, совка, звісно, бачите, де він там фігачить його теж. Ну, хоч листя вона так не побила, як там. Ще ще на один заїду теж піонерчик. Кукурузку вам покажу нашої селекції. Е, кукуруза буде, ну там далі розкажу. Кукуруза буде, дай Бог пам'яті. Амі, ні, а ДВ, ні, а ДВ це. Аміго, кажеться. Ну, не пам'ятаю. Потім зараз вспомню, скажу, як кукуруза називається. Бачите, навіть по пшеничці гарний соняшник Піонер двадцять п'ятий. Ще й бомба стоїть. А це кукурузка Дієго. Я все-таки вспомнив, як вона називається. Це наша селекція українська. Ну, що тут сказати. Вона тут так посіяна. Не знаю, чого так сівалка її висіяла, наче сіяла нормально. Ну, а висіла вона тут поганенько. Таке розстояние. Там воно такі пробіли, бачите. Ну, кукуруза начебто десь є. Це наш гібрид український Євросем. Тут нема нічого, вона не заложила. Тут ось так.
Ну, такі шулачки. Ну, щось і буде, бачите. Ну, та що тут не було опадів, нічого. Може, щось, щось та й накосим. Ну, біль, більшість вона згоріла. Ось такі початки. Ну, вони є, ну, не сильно. Десь вона тут посіяна, наверно, три штуки десь на метр, десь отак. Бачите, три, там пробіл. Ну, не знаю, або сімена такі були, що вона так поганенько висіяла. Ну, вона теж згоріла, та і все, що тут казати. Ну, бур'ян, звісно, присутствує. Ну, хоч виповненість е, качана, бачите, одинакова. Ну, це взагалі тут. А стояла вона вообще шикарно. Класно стояла. Бачите. Ну і зараз заїдемо для сравнения. Е, подивимося Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Бачите, тут нема бадилина. Тут теж бадилина. Отаке. Та я думаю, щось точно накосим. Свиням, може, комусь на продажу. Щось та й буде. Свиней виводимо, не буде свиней. Бачите. Нема, вона згоріла. Хоча б один би дощ був нормальний. Може б вона б ще пів вискочила, а так вона, бачите. І капець. Просто. Може, хоча б кілограм двісті-триста скосимо з огорода, це ми будемо і так на висоті. А там уборку я вам покажу, що воно далі тут буде. Все покажу. І тут а далі, мабуть, більше всього буде посіяна пшениця. Ми по огородах кукуруза, пшениця, кукуруза, пшениця, бо тут в соях виїдять горобці, не буде або голуби. Так, добре, погнав я. Це кукуруза Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, дивіться. Ну, цю кукурузу, конечно, сівалка висіла набагато лучше.
Ну тут якраз десь тут середина. Бачите, качанчики теж такі самі. Жахлива ситуація, звісно. Ось тут. Бачите. Ну, по чистоті теж все якби гуд. Ну, вона ж тут теж рівна, дивіться. Ну, сівалка, звісно, її тут набагато лучше висіяла. Даже її качани, ось бачите. Ну, тут теж совка присутствує. Ну тут качан якби той, що як там дивишся, то тут по виповненості е, кукуруза Піонер немає пробілів, бачите. Хай він хоч і маленький, ну зерно. Бачите? Ось, оп, випав. <laughs> Сейчас. По виповненості Піонер лучший, бачите. Хай хоч і качанчик буде отакесенький. Ну, воно як випало. Щас. Підніму. Бачите, ну виповненість у качана лучше, ніж у того гібрида Дієго. Кажется, якщо я не ошибаюсь. Бачите, наскільки виповненість лучше. Нема тих пробілів. От тобі. А кожний качанчик отакий, допустим, то вже до урожаю додає. Хай воно хоч отаке буде малесеньке. Ну, або навіть ось це, бачите. Він маленький, но виповненість у Піонері лучше. Де вам ще такий масенький якийсь показати. Манесенький, ось все, дивіться. О, хтось ходить їсть, дивіться. Зламало, з'їло. Ось сидить. От чому я і кажу, що от в Піонері, що мені подобається, що от хай хоч качанчик буде отакий, але він повністю буде виповнений, хай хоч отак. В чому прикол? Ось.
От вам і різниця. А це все з- зависить врожай. Да, хтось скаже, кукуруза слабенька. Ну, а що ти зробиш? Ну, бачите, тут на піонері мені аж дужче нравиться. Так вона тут густота посіяна, ё-моё. На густоті тут дуже багато посіяно, дивіться. І тут вона теж, ну, вона рівна, як струна, вон, бачите. От вам і врожай. А це хтось ходить хаває, дивіться, воно. Хто це? Ну, слідів не видно. Ще не масово. Ось навіть оцей, дивіться, він маленький. Ну він по-любому буде тут. Дивіться. Він виповнений повністю. Нема цього пробілу, як там є. Знаєте, як раніше садили качани, от такого типа плана. Це ж теж. Бачите. Раз, і відпав. <laughs> Надо не трогати, бо це. Так що такі справи. А гібрид є гібрид. І це ж теж тут ні одного дождя не було, ніде нічого. Бачите, вона погоріла. Ну тут по-любому вона насипе. А там, звісно, біда. Ну є, ось взагалі нема нічого не дала, бачите. Вона засохла. Тут ось трошки є. Ну туди наверх не буде нічого. Туди це огород, а туди до хати там не буде геть нічого. А низ, там низ, звісно, буде. Це тут пересів, виходить. Да. Тут де сівалка два рази йшла, бачите, немає нічого. Ну, такі справи. А зараз вам низ покажу, дивіться, це воно пішло нагору, там нема, ото я туди далі ходив, це я вийшов трошки на косяк. А ось зараз низ покажу різниця, де воно трошки внизовина йде. І ну, низ. Зараз зайдемо, подивимося, який там качан. Різниця яка. Та воно сразу видно, бачите, воно наскільки відділяється, воно туди трошки до річки. Та низ є низ. Хай би хто там не казав. Ось о, той самий пересів, дивіться, сразу. І качан який.
Е, Ще пересів, бачите, дивіться, які качанчики. На слідуючий рік я економити по гібридах не буду. Буде в мене по кукурузі або Лімагрейн, або Піонер. Більше. Ну, тут ясно вже, що качан є качан. Тут нема що навіть. Де їй вологи хватило, там вона і схватила Піонер. Бачите. От вам і різниця, дивіться, де вологи. Можна навіть і густота яка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, десь п'ять штук, чотири штуки на метр. Бачите, і то, дивіться, який качан. Ну, це низ. Понятно. А якби йому один дощ тут пройти, щоб дощ за цей е, був. Та тут взагалі вона б тут сипала, що, що бешена. Та вона і так тут насипе. І тут, звісно, ліс. Ну, різниця у мішку три з половиною, чи скільки я там брав, вже не пам'ятаю, і п'ять, п'ять дев'ятсот. Ну так, різниця, ти убереш наскільки більше е, цього зерна, і ти можеш продати. І різниця те, що ти можеш там потеряти. От, от у чому прикол. Тут бачите, низ який взагалі шикарний. Ну, це і в тому році так само було. Низ був хороший, а верха там взагалі нічого не було. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Мені буде інтересно почитати ваші коменти. Дуже цікаво. Так що коментуйте. А я поїхав холодний чай пити.